У місті стартував щорічний травневий автопробіг місцями бойової слави Бердичівщини, який до Дня перемоги традиційно організовує Товариство сприяння обороні України. Колона із 15 автомобілів мала проїхати маршрутом Бердичів, Осиково, Гальчин, Солотвин, Рея, Бердичів. Цього року у заході взяли участь майже 900 мешканців міста та району.
Ми вважаємо, що ця традиція добра, тому що вона охвачує велику кількість учнівської молоді міста та району, населених пунктів міста та району і особливо ветеранів, які є живою сторінкою нашої історії і своїм досвідом, життям дають приклад нашій молоді, як треба захищати і любити свою батьківщину.
Учасники автопробігу взяли участь у мітингу, присвяченому перемозі у Великій Вітчизняній війні. До присутніх звернулися заступники голів міста та району Іван Демусь та Валерій Бабійчук. На їхню спільну думку, 9 травня – один з найвизначніших днів у нашій державі.
Велика перемога захисників та визволителів вітчизни символізує тріумф справедливості, є невичерпним джерелом патріотизму та впевненості у своїх силах.
Ми з вами, якщо ми є здорова нація, не маємо права забути того подвигу, який був здійснений во ім'я нас з вами. Тому що наші діди і прадіди, коли віддавали своє життя, вони думали про майбутнє, вони думали про нас, про те, щоб ми мали сьогодні щасливе майбуття.
За останні 2 роки кількість тих, хто воював на фронтах Великої Вітчизняної та забезпечував перемогу, працюючи у тилу, зменшилась майже утричі, із гіркотою констатує голова міської ветеранської організації Сергій Железняк.
З кожним роком ветеранів стає все менше і менше. Але хочеться подякувати молоді, українським людям за те, що вони пам'ятають своїх батьків, дідів, прадідів.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у страшній війні. На їхню честь лунали салютні постріли. До підніжжя пам'ятника учасники мітингу несли вінки і живі квіти. Квітами зустрічали учасників автопробігу в Осиково. Понад 70 мешканців цього села не повернулися з війни до рідних домівок. Ветерани та мешканці Осикова вшанували воїнів, які загинули під час визволення села. Їхній подвиг назавжди залишиться у серцях українського народу, впевнений голова Ради ветеранів Бердичівського району Володимир Жабко. Неподалік від братської могили знаходиться пам'ятний знак на честь утворення першого танкового корпусу війська польського. Звідси танкісти із сусідньої країни розпочали свій бойовий шлях.
Ми раді вітати учасників автопробігу в цей день, які не забувають нашої держави, які боролися за незалежність нашої держави. Я вважаю, я обіцяю, що ми в майбутньому не забудемо наших ветеранів.
Хліб, сіль та теплий прийом чекав на автоколону у Гальчині. Біля братської могили, на якій викарбувані імена понад 200 загиблих гальчинців, зібралися їхні односельчани.
Я дуже рада, що жителі нашого села бережуть пам'ять, свято бережуть пам'ять про ті події, адже в кожній сім'ї були люди, які пішли і не прийшли з поля бою. Або ті люди, які прийшли, але вже так склалося, що не дожили до цих днів. І я дуже вдячна їм, що вони бережуть пам'ять про них, і я впевнена, що цю пам'ять вони будуть і далі, тому що пам'ять наша не старіє, пам'ять живе в наших дітях. Ми передаємо цю пам'ять як духовну скарбницю з покоління в покоління.
Довгим і важким був шлях до перемоги, розповідають ветерани. Крізь полум'я битв, через кров і смерть, гіркоту поразок та радість перемог йшли вони до світлого дня. Уроки історії нагадують молодому поколінню про необхідність гідно продовжувати славні традиції своїх дідів та прадідів. У ці дні на їхню честь лунають пісні, дарували їх і у Гальчині.
Шел солдат, преград не зная, шел солдат, друзей теряя, часто бывало, шел без привала, шел вперед солдат.
Учасники автопробігу продовжили свій шлях на зустріч із минулим та з тими, хто незабаром візьме на себе відповідальність за подальшу долю країни.